Друзі, привіт! ТЦК – юридичний привид, який кошмарить людей, перевищує повноваження, де взагалі закон про них? Купа мотлоху, якісь там положення про ТЦК, листи, роз'яснення когось. Усе це настільки заплутало певну частину суспільства, що я пропоную раз і назавжди з цим розібратися, а потрапили ви просто за адресою, тому що я нагадаю, що я ще і кандидат юридичних наук, і от співпадіння саме з адміністративного права та процесу. Тому зараз ми прольємо світло і розкладемо на молекули усі ці важливі насправді питання, над якими люди замислюються. І почну одразу бити прямо в біль. А біль для нас усіх – це Конституція України, основний закон, який наразі наче ігнорують вже всі як хотять. Ось, і почнемо саме з тієї статті, на яку багато хто з вас посилається, і юристів, зокрема, саме статтю 19 Конституції України, а саме частину 2. Дозвольте, я її зачитаю. І ось що стаття нам говорить. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Деякі юристи зазначають, що положення цієї статті поширюється і на ТЦК, і в зв'язку з цим необхідно прийняття саме закону про ТЦК для легальності їх діяльності. Друзі, я чесно не розумію, що це за секрет такий, але закон про них є. Та навіть більше, не один. Не очікували? Зараз я це поясню. А справа в тому, що немає жодного значення, як безпосередньо, буквально називається закон. Тобто, це може бути назва закону, пряма, буквальна назва. Закон про ТЦК. Або, наприклад, <laughs> закон про молоко, про собаку, про кішку, про військову форму, да про що завгодно. Неважливо, яка назва, а головне, що всередині. А всередині, друзі, це норми права, які і регулюють безпосередньо певне коло суспільних відносин та в даному випадку і встановлюють правовий статус. Ми ж розбираємо зараз ТЦК, правовий статус ТЦК та їх права і обов'язки. І тепер, щоб бути більш конкретною, наведу вам приклади цих чудових законів. Насправді ви всі знаєте про них, вони не секрет, я ж кажу. Дивимося закон про військовий обов'язок і військову службу. Пункт 7, частина 1 статті 1. Читаємо. Виконання військового обов'язку громадянами України забезпечують державні органи, органи місцевого самоврядування, утворені відповідно до законів України, військові формування, підприємства, установи та організації, незалежно від підпорядкування і форм власності в межах їх повноважень, передбачених законом, та, увага, районні Міські центри комплектування та соціальної підтримки. Тобто ми знаходимо саме цю норму, де, друзі? В законі. Саме в законі, так. Йдемо далі. Закон про оборону України. Стаття 1. Визначення основних термінів. Уважно читаємо. Органи військового управління. Саме органи, так, військового управління. І ми читаємо там Міністерство оборони, інші центральні органи, не буду перелічувати все, і доходимо до цього цікавого місця, де зазначено, що а також територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, що забезпечать виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Тобто ми бачимо, що теж у законі це прямо, чітко зазначено, є навіть визначення, що це орган військового управління, друзі, і це закон. А це і визначає, власне, правовий статус цього органу. Далі йдемо. Багато хто апелює також і до статті 92 Конституції України. Погоджуюсь, безпосередньо, це важлива стаття. І ось що вона нам каже. Виключно законами України визначаються, пункт 12 дивимось, організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організації державної статистики та інформатики. І ми бачимо, що відповідно до законів повинно визначатися, слухаємо уважно це слово, організація і діяльність органів виконавчої влади. Проте визначатися не означає безпосередньо створюватися, засновуватися саме законом. І якщо ви навіть пошукаєте спеціально окрему норму в будь-якому розділі Конституції України, ви не знайдете того, що саме законом повинно створюватися орган державної влади. Дивіться, ми визначили, дійсно, виключно законами визначаються організація і діяльність органів виконавчої влади. Тому ми пошукаємо якийсь такий закон, який би нам підходив, який би визначав оцю організацію і діяльність органів виконавчої влади. І ми знаходимо класний закон, друзі, <laughs> про Кабінет міністрів України. На секундочку, не тільки Верховна Рада, на щастя, є ще в Україні, а ще й є гілки влади. І ось вища структура у гілці виконавчої влади – це Кабінет міністрів. До речі, про це і в Конституції теж, хто переймається. І дивимося, що нам каже безпосередньо прямий закон про Кабінет міністрів України. Дивимося статтю 49. А вона ось про що. А саме що Кабінет міністрів України на основі та на виконання Конституції, саме тієї статті 19, до речі, Конституції та 92-ї, і законів України, актів Президента України, постанов Верховної Ради, прийнятих відповідно до Конституції та законів України, видає обов'язкові для виконання акти, постанови і розпорядження.
Акти Кабінету міністрів нормативного характеру видаються у формі постанов Кабінету міністрів України. Це, власне, те, що ми з вами і маємо. Подивимося ще спеціальний закон. Знову ж таки, повертаємося до законодавчого масиву України у галузі оборони. Нас він найбільше цікавить. І бачимо, що, наприклад, знову ж таки, акцентую, друзі, в законі, не в якійсь там постанові чи інструкції, в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в статті 12 теж зазначається, що Кабінет міністрів України здійснює заходи з організації забезпечення мобілізаційної підготовки та мобілізації в межах своїх повноважень, видає акти з цих питань. І ми бачимо, що безпосередньо в законах, а не в якихось там листах чи інструкціях, чи навіть постановах, кому не подобається цей акт, <laughs> визначається, що да, дійсно, Кабінет міністрів відповідно до своїх повноважень затверджує певні положення. І тут ми можемо згадати, що існує ще не тільки положення про ТЦК, друзі, є ще положення про Міністерство освіти і науки України. Це про ціле міністерство, не якісь там ТЦК, а про ціле міністерство. І охорони здоров'я теж положення є. І положення про державну службу України з питань праці. Дуже багато положень. Взагалі невідомо, як ми функціонуємо як держава стільки років на основі тільки цих положень. Якщо ми будемо спростовувати положення про ТЦК як неіснуючий, абсолютно нелегітимний нормативно-правовий акт, ми повинні автоматично відмінити одразу усі інші положення про інші органи виконавчої влади. І ви знаєте, з цього приводу я ще додам дуже важливий теж нюанс. Подивимося, це вже більше стосується якби практичної цінності цього всього роз'яснення. Подивимося з вами знову ж таки закон. Закон, а саме Кодекс адміністративного судочинства України. І ми бачимо у статті 4 визначення термінів, пункт 7, який нам надає визначення, хто є суб'єкт владних повноважень. А це орган державної влади, увага, в тому числі без статусу юридичної особи. Це, власне, те, про що і закидають, на рахунок цих ТЦК. Органи місцевого самоврядування, їх посадова чи службова особа, інший суб'єкт при здійсненні ними, увага, публічно-владних управлінських функцій на підставі законодавства, в тому числі на виконання делегованих повноважень або надання адміністративних послуг. Це я до того, що ми, якби не мали реально легітимних органів, ми не могли би звертатися з позовами до адміністративних судів. І в даному випадку ТЦК, як я вже зазначила з посиланнями на конкретні статті законів, має публічно-владні функції у галузі військового управління і є суб'єктом владних повноважень. І це також підтверджує реєстр судових рішень. Заходимо, дивимось. Ось практика. Чітко зазначено. Так.
Можете почитати і навіть самі зайти в цей реєстр, там ви знайдете дуже багато справ щодо ТЦК, що підтверджує якраз їх статус суб'єкта владних повноважень. Тож я завжди за об'єктивність, не закривати очі на те, що, знаєте, хотілося б чути, навіть якщо воно гарно звучить, ось, що когось там не існує і так далі. І, по-друге, давайте будемо ще думати з позиції ефективності. Я завжди задаю питання, а що нам це дає? Спростування або підтвердження якогось твердження? І тому що саме відповівши на ці питання, ми будемо в правильному з вами правовому курсі і зможемо вірно діяти в певній конкретній ситуації. І ось, наприклад, якщо у вас виникне така ситуація з представником ТЦК, який забороняє вам, наприклад, проводити відеофіксацію, відеозйомку під час здійснення ним якихось дій, не дай Бог, протиправних, ви можете переглянути мій попередній ролик, в якому я зупиняюсь на цьому питанні більш детально. Ось, і розглядаю це в контексті відповідальності, яка, до речі, є нерелевантною, саме тому представники ТЦК маніпулюють цим питанням і можуть погрожувати людям, щоб вони не робили таку відеозйомку. Тому запрошую до перегляду. Якщо відео було цікавим, корисним, ставте лайк, ми зростаємо, ми зростемо і зробимо дуже багато добрих справ, насправді, для наших людей.